Інсульт наразі залишається однією з головних причин смертності та інвалідизації у світі. Це хвороба, через яку до мозку поступає мала кількість крові, відповідно і кисню, пояснюють лікарі.
Інсульт – це хвороба, яка накопичується з роками. Що є хронічні хвороби, такі як гіпертонія, атеросклероз, високий холестерин. Накопичення цих хвороб, особливо коли люди там не звертають на них увагу, не дотримуються загальних рекомендацій, рано чи пізно от якраз подібні погрішності і приводять до цієї хвороби.
За словами лікарів, інсульт простіше профілактувати, ніж проводити лікування та реабілітацію. Однак, якщо ж медична допомога таки знадобилася, пацієнти можуть отримати її у інсультному центрі Житомира.
По швидкій допомозі чи по самозверненню людина з ознаками інсульту звертається, треба надати невідкладну допомогу. Перед цим оцінити ознаки, тобто це лікар дивиться, огляд проводить і направляє на дообстеження.
Для складних діагностичних процедур у центрі функціонує ангіограф – сучасний апарат, завдяки якому можна дослідити та лікувати судини з використанням рентгенівського випромінювання.
Ми з колегами дивимося сам головний мозок, його структуру і прохідність судин, тобто чи немає десь в якийсь із судин головного мозку тромба. По сроках там є питання, але якщо знайдений тромб, то там є варіанти.
Якщо лікарі виявили тромб, пацієнтові вводять спеціальну речовину, яка може його розчинити. Коли ж є можливість механічно витягнути згусток крові з судини, нейрохірурги проводять тромбектомію.
Тромбектомія – це оперативне втручання, яке дозволяє дістати так званий тромб при так званих ішемічних інсультах. От. Тим самим відновлюючи кровотік, це, так би мовити, можливість одночасно і лікувати, і профілактувати ну, так званий ішемічний інсульт.
Загалом за минулий рік в лікарні номер 2 імені Павлусенка провели близько 130 операцій, тобто 12 тромбектомій на місяць.
Ми рахуємо, що потреба нашій області за умови ефективної роботи інсультної мережі в межах десь до 250 до 300 оперативних втручань. Ми десь виходимо, ну, приблизно на 50 там відсотків від тої потреби.
У неврологічному відділенні функціонує палата інтенсивної терапії, де постійно моніторять стан хворих. Коли вони стабілізуються, їх переводять у звичайну палату. Надалі лікарі проводять з пацієнтами реабілітаційні процедури, відновлюють когнітивні функції та роботу опорно-рухового апарату. Головними симптомами інсульту є раптова слабкість, запаморочення, порушення зору, мовлення та асиметрія обличчя. Якщо ви помітили такі ознаки, краще одразу звернутися у лікувальні заклади, закликають лікарі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, Дмитро Половинка, телеканал СК1.